У мене є відчуття, що я досягла своєї стелі, і нібито я не знаю, куди рухатись далі. Чи бувало у вас таке відчуття? І я зараз хочу спробувати описати цей процес, і, можливо, ви в ньому зараз себе зустрінете. Метафорично можна це сказати, знаєте, такі бувають точки в житті, коли ти переходиш з одного рівня на інший. Оце класичне, я не знаю, як по-новому, але я вже не можу по-старому. І ще в тому старому я от максимально реалізувалася, максимально там вмію те-те-те, у мене такі-то регалії, у мене так-то, так-то знають люди, і все відчувається класно, але щось уже не то і тісно. І виходить, що коли ти переступаєш на наступний рівень, на наступний поверх, то тим не менше ти на цьому наступному рівні пробиваєш цю стелю, але коли ти пробиваєш стелю, ти знаходишся, опиняєшся на підлозі цього наступного рівня. І оцей стан, коли отут ще все було понятно, і ти був як король, а отут ти вже, ну, умовно ніхто, ти не розумієш, що і куди, і які навики добрати, і чому в мене не виходить, чому я не знаю, куди рухатись, а як далі рости. Тобто стелю пробивати завжди можна. От завжди. Але дуже таке важливе і болюче усвідомлення, що коли ви пробиваєте свою стелю, ви опиняєтеся на підлозі наступного поверху.